Вітаю всіх, хто приєднався до нашого дослідження Слова Божого. Ми з вами живемо в часи перед другим приходом Христа, які в чомусь подібні до часів перед Його першим приходом, коли Іван Хреститель здійснював свою роботу приготування народу до приходу Месії. Разом з людьми, які приходили хреститись до Івана, відчуваючи свою гріховність, приходило багато книжників та фарисеїв, бажаючи охреститися. Вони вважали себе кращими за інших людей, по-справжньому не усвідомлюючи своєї гріховності. Іван зустрічав їх різким запитанням: «Поріддя гадюче, хто підказав вам утікати від майбутнього гніву? Отож принесіть плід, гідний покаяння, і не пробуйте говорити: маємо батька Авраама». Юдеї вважали, що походження від Авраама дає їм право на обітницю бути народом Божим. Але вони випустили з уваги умови, котрі визначив Бог. Він сказав: «Дам закона свого у їхнє нутро, і на їхньому серці його напишу, і стану їхнім Богом, вони ж моїм народом». Прихильність Божа гарантована людям, у серцях яких записаний його закон. Виправдовуючи свої гріхи, люди тішили себе думкою, що вони кращі за інших і мають право на його благословення. Усе це написано нам на науку, тим, котрі досягли останніх віків. Як же часто ми лестимо собі думкою, що заслужили його прихильність якоюсь чеснотою. Можливо, ми стали членами істинної Церкви Божої, можливо, навіть ми стали його служителями, ми даємо десятину, приймаємо участь у проповіді слова, а також у благодійності. Сокира, говорить пророк, вже лежить біля коріння дерев. Усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і кидають у вогонь.
Іван оголосив юдеям, що репутація перед Богом визначається їхнім характером і життям. Якщо їхнє життя і характер не узгоджуються із законом Божим, вони не можуть бути його народом. Усі, що стали підданими Царства Христового, засвідчать про це своєю вірою і покаянням. У їхньому житті виявлятимуться такі якості, як доброта, чесність і вірність. Вони подаватимуть іншим приклад доброчесності і співчуття. У своєму повсякденному житті вони виявлятимуть справедливість, милосердя і любов. Інакше вони подібні до полови, котру вкидають у вогонь.